Прізвище повинно бути, правильно?
Хто несе відповідальність?
Ну, прізвище, хто несе відповідальність, хто підпис поставив?
Чий це підпис?
Начальник
Чи ти?
Ну,
ГУ Н П в Київській
Виставить прізвище?
то як його прізвище?
області.
Прізвище.
То юридична особа підпис поставила?
Прізвище, хто поставив, що...
Ні.
То у вас підроблено воно чи як?
Ні, не підроблено.
Ну є Д С Т У двадцятого року.
Все, добре.
Ну, це отак от добре і все, блин. Якесь посвідчення незрозуміло яке.
Юлія Степанівна, хочу вручити вам повістку про виклик до Білоцерківського РУ Г У Н П в Київській області, до кабінету номер тридцять дев'ять, до слідчого Дзюби М В для допиту якості підозрюваного кримінального провадження сто двадцять два чотири одиниці нуль три чотири нуль дев'ятсот п'ятдесят вісім від тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Вам необхідно з'явитися шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року на десяту годину, сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року на десяту годину та восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року на десяту годину. Все. Три повісточки вам залишаємо.
Це, виходить, кожен вівторок чи що?
Ні.
Ні, це кожен день.
шосте, сьоме і восьме число червня.
Це по цій самій справі, що сьогодні?
Ну да.
То сьогодні рішення суду було, що по виклику.
Да, по цій.
То це вже виклики?
Це вже виклики. Повістка про виклик.
Диви, як оперативно працює, так?
Да пошли сейчас у них двести шестьдесят озброєне групування, блин.
А, а, мо- а можна це уточнити, як нам з Вінницької області добратися кожного дня?
Слушай, ну посвідчення, да. А их это не интересует, озброєне групування не интересует это, слушай.
А хто, б- е, хто, б- хто буде компенсувати витрати на пальне? А може в людини немає коштів, щоб добратися?
Дивіться.
Слушай, злодіїв это не интересует, ти що, не розумієш цього?
Ну це вже в особливому порядку визначається. Тримайте і на корінцях розпишетесь нам.
Е, с- Скажіть, е, скажіть мені, будь ласка, а якою нормою законодавства ви керуєтесь, коли, коли переслідуєте мене?
Я не переслідую, я ж не за вами не ходжу.
А що ви робите? Е, А звідки, а звідки ви дізналися, що я от зараз на заправці, що ми ось прийшли обідати?
Адвоката набере, адвоката набере, набере адвоката.
Тобто ви навмисно мене переслідуєте?
Ні, не навмисно, абсолютно.
А як?
Не переслідуємо. Приїхали вручити повістку про виклик.
Е, Чию вказівку ви отримаєте?
Як ви дізналися взагалі, що тут знаходиться?
Що я тут?
Ми ж не за місцем реєстрації.
Додому відсилайте, додому
Так, а яка різниця?
Велика
Звідки ми повістки
відсилайте,
різниця.
вручаємо?
додому відсилайте.
Велика різниця. Повідомляйте, повідомляйте мене, будь ласка, ні, повідомляйте мене, будь ласка, належним способом, а не переслідуючи мене, а не переслідуючи мене.
Добре. Е, розписуватись в корінцях про отримання будете? Ну, власноруч вручаю вам особисто. Особисто вам вручаю повістку про виклик.
Я вам ще раз кажу, належним способом, поштою, поштою.
Належним способом.
Дякую.
Давайте наручно, і я вам ще додатково поштою вийду.
Е, давайте не наручно, а давайте згідно законодавства.
Домовились з вами. Е, розписуватись про отримання будете?
Е, дивіться, ви порушуєте моє право на відпочинок, тому що я сьогодні цілий день пробула в суді. Е, я хворію на цукровий діабет, мені потрібно пообідати. Ви зараз порушуєте безпосередньо моє право на відпочинок.
Юлія Степанівна, перепрошую ще раз. Будете розписуватись в корінці?
Е, я ж вам сказала, відправляйте, будь ласка, поштою.
Дивіться, на годиннику у нас п'ятнадцята година двадцять шість хвилин, двадцять восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу.
Ми знаходимося у приміщенні заправки Люксвен, що за адресою... Що скажу, яка тут адреса у нас?
Розумієш, як переслідування йде? Звідки можна дізнатися, що тут людина...
То я ж кажу, чуєш, не встигла вийти з суду.
Перша Травнева вісім, місто Біла Церква, Київська область.
Вже позвонили, що вийшла, що машина моя стоїть на заправці.
Е, Вручили повістки про виклик Мазур Юлії Степанівні, положили на видиме місце для неї. В корінцях повістки про виклик розписується про отримання, вона відмовилася. Все. Да, я вам вдячний.
То ще раз е, ваше посвідчення покажіть мені, будь ласка.
Що записати?
Та без питань. Зараз, хвилиночку.
Дати на чому записати?
Да.
Тримайте.
Що, зайдемо може туди до них, бо збройне групування зараз з камерами, блін, хай посвідчення всі покажуть, начальника сюди.
А зараз зайдемо. Зараз навіть зайдемо.
Це що таке відбувається взагалі, блін? Витяг зараз достанемо, блін, і
По-нормальному ніхто не хоче.
Замість того, щоб побажати смачного, да, <laughs>
покажемо всій Україні, хто то такі. Да ну да,
Да, да, да, да,
прийшли з повісткою.
блін.
да, чуєш? <laughs> Дайте якийсь листочок, Сереж.
Розумієш? Вони, видно, не напугані, блін, що тут ще. Не знають ні закону, нічого не знають, знаєш. Там, блін, це е, народна поліція Д Н Р, тут якась, блін, взагалі не утворена законом, блін. Не витягу нічого взагалі немає як юридичної особи, блін.
Так. Давайте посвідчення.
О, ручка потекла.
Що саме цікавить вас?
Посвідчення ваше мене цікавить.
Ну я ж показую вам посвідчення, тримайте.
Ну, добре. А, то це ви мене викликаєте, да?
Так.
Це ви слідчий, да?
Так.
Ну, то що ви законодавство не знаєте?
Угу.
Знаю.
Ну, так а чого у вас підпис стоїть і немає прізвища? Хто вам видав його?
А що вам заважає?
Це документ є
Дивіться,
Написано то саме.
недійсний, ви розумієте, о чому я?
е, зачекайте, а що вам заважає допитати мене в один день? М?
В один день допитайте, дійсно, навіщо туди?
Давайте я визначу.
Да, допитайте мене зараз, я ж є тут на місці.
Зараз не можу. Ви відпочиваєте, приймайте їжу.
Чого не можу?
Як я вас тут допитаю?
Серйозно?
Тут неналежні умови для допиту.
Я раді такого прийому я при, цей, припиню приймання їжі. Ви і так мені вже...
Так ви ж сказали, я порушую вашу норму на відпочинок.
<clears throat>
Як це? Як
Ні, дійсно, давайте
Звичайно.
так можна?
чуть пізніше зайде зараз допитайте. Ну навіщо їхати? Ну майте якусь людяність. Ну дійсно, давайте зараз можете допитати.
Я повістки вручив же ж на дату. Все.
Е, ну, це дуже добре.
Я визначусь на який день.
Серйозно? Ви визначились?
Це знущання виходить. Брати, знати, людина жива і три повістки, блин, втручати.
нуль дев'ятнадцять нуль сорок дев'ять.
Ви готуйтеся, що ви будете мені оплачувати дорогу.
Все?
Ні.
Давайте продиктую, що вам ще.
Я дивлюсь сама, мені не треба диктувати. Покажіть мені до повного ознайомлення згідно, згідно вісімнадцятої статті закону про Нацполіцію, частину третю до, до...
двадцять сьоме нуль четверте дві тисячі двадцять другого. Для повної? Так ви ознайомились, я вам вже показую хвилин п'ять уже.
Я маю повне право зафіксувати. Що у вас руки трясуться?
Так ви зафіксували.
Не зафіксувала, ви ж бачите, що я пишу.
Ви зафіксували. Телефоном уже ви скільки фіксуєте його.
І що?
Чим це заборонено?
Ай, блін.
Зафіксували?
То ще раз скажіть прізвище, хто вам його видав?
Я ж кажу, начальник ГУ Н П в Київській області видав мені.
Прізвище?
Я вам повідомив, ви зафіксували.
Підпис. Підпис особи, яка подала, поставила прізвище.
А скажіть, будь ласка, а ви е, в своїх діях керуєтесь чим? Законодавством чи у вас тут в Білій Церкві своє особисте?
Законодавством. Все, ми вам вдячні.
Е, чекайте, чекайте, ми з вами не договорили ще.
Гарного вам дня. Я вже договорив з вами.
Може, ще познайомимося з...
Дякую.
Е, я ж хочу, так, я хочу ще з вашим колегою познайомитись.
Повістки вручили вам?
Надайте, будь ласка, ваше посвідчення.
Можна ваше посвідчення?
Може, там є прізвище в підписі, хто поставив?
Ну, може, там є, да. Попович Володимир Сергійович, так.
Володимир Сергійович, що ж у вас теж так не відповідає Д С Т У посвідчення? Ви якось зверніться до свого керівництва і спитайте.
Ні постанові не відповідає.
Ми розберемося.
<clears throat> Ви розберетесь?
Розберетеся?
Да.
Є закон.
Добре.
Добре.
На підставі і в межах.
Бо... Бо якось схоже на якесь збройне групування.
А у нас зброя присутня при собі?
Що? Ну у вас же є зброя?
Зброя присутня?
Ви озброєні?
Де зброя?
Взагалі, взагалі,
Де зброя? Де наявно?
Власнику
поліція...
Наразі зброї немає у нас.
посвідчення дозволено.
Яке збройне угрупування ж?
Ну, взагалі ж то є, правильно.
Ну немає.
О, є дозвіл на зброю.
Так дозвіл на зброю і зброя при собі — це різні речі. Давайте почнемо з цього.
Та я розумію, я ж не кажу, що ви мені зараз не безпосередньо
Несете загрозу,
Так ви кажете, є
загрозу несете.
да?
збройне угрупування.
Я ж не кажу, а?
Яке збройне угрупування?
Загрозу там, де є командир.
Якщо, якщо є збройне угрупування, звертайтеся у відділок поліції з заявою, що наявне збройне угрупування.
Ми це зробимо, ми це і зробимо. У нас є всі документи.
Без питань. Добре.
Вас не існує, вас не утворював Кабінет міністрів, такий орган.
Добре.
Ви почитайте закон про національну п'ятнадцяту статтю, перечитайте.
Е, так, то скажіть ще мені прізвище керівника, хто видав?
А що саме?
Територіальний орган повинен бути утворений як юридична особа, утворює Кабінет міністрів.
Добре.
Підіть викупіть витяг, і ви побачите, хто вас утворив і чи ви взагалі є як юридична особа. І, між прочим, сто третя стаття закону про національну поліцію, почитай уважно, у вас повинен бути баланс в державному...
Не прочитай їх, а почитай те.
Е, дивіться, дивись, дивіться, мені нічого не зобов'язує, я можу спілкуватися на ти, на ви.
Це тему, тему переводять.
Це, да, справа не в тому. сто третя стаття закону про національну поліцію каже, що національна поліція має свій баланс в державному там бюджеті, да, державному.
Все добре, давайте доспілкуємось далі.
От як ви можете мати державний бюджет, якщо у вас не існує як юридичної особи?
Добре, домовились.
Хто вас фінансує?
Повістки вручили.
Відокремленого підрозділу.
Ми вам вдячні, гарного вам дня. До побачення.
Ми зараз прийдемо.
Ми до вас зараз прийдемо.
Зайчики. Ну що думаєте?
Гарний день.
Побажали нам смачного.
Да, на трьох аркушах. <laughs>
Коротше, хто не зрозумів, то поясню. Значить, е, вийшли ми з суду. Е, Прибувати у, у суду е, на виклики я повинна е, згідно з ухвалою, але в нас сам факт, що ухвала, е, тільки резолютивна частина в нас е, на руках, ще самої ухвали нема. Вони вже приперлися на заправку, переслідуючи мене і хлопців, е, приперлися з врученням повісток. Ну,
Сказали ж додому відсилайте.
бу- бу- буде цікаво, я вам обіцяю. Далі буде.